Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів розповісти про пенсії, а особливо на які надбавки можуть розраховувати жінки, жінки після шістдесяти років у дві тисячі двадцять п'ятому році, будучи на пенсії. І так, у двадцять п'ятому році українські жінки виходять на пенсію у шістдесят років за умови наявності тридцять два роки стажу, страхового стажу. Проте це не єдина фінансова підтримка, яку вони можуть отримати. Які доплати доступні для пенсіонерів, зараз розповім. І так, в Україні жінки, які, як і чоловіки, виходять на пенсію в шістдесят років. Проте для цього важливо мати необхідно, необхідний страховий стаж. У двадцять п'ятому році поточному для оформлення пенсії у шістдесят років потрібно щонайменше тридцять два роки стажу. Якщо його недостатньо, пенсія, пенсію можна отримати пізніше, в шістдесят три або шістдесят п'ять років, залежно від кількості відпрацьованих років. Окрім основної пенсії, українські пенсіонери, жінки можуть розраховувати на додаткові виплати та надбавки, які залежать від віку, страхового стажу, соці-, соціального статусу та інших факторів. І так, основні доплати для пенсії для пенсіонерок у двадцять п'ятому році. Е, перша – це вікові надбавки, тобто від сімдесяти до сімдесяти п'яти років пенсіонерам доплата триста гривень щомісяця. Від сімдесяти п'яти до вісімсот років, вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень доплати. І, е, більше вісімдесяти років це п'ятсот сімдесят гривень, е, доплати. Далі, друга, доплата за понаднормовий страховий стаж. Жінки, які мають більше тридцяти років страхового стажу, отримують додаткові, е, один відсоток до пенсії за кожен зайвий рік. У двадцять п'ятому році ця су-, е, сума складає двадцять три гривні шістдесят одну гривню за кожен напрацьований зверху рік. Пенсії багатодітним матерям. Жінки, які виховували п'ять і більше дітей до шестирічного віку, можуть вийти на пенсію п'ятдесят років за наявності п'ятнадцять років страхового стажу. Далі доплата за донорство. Жінки, які мають статус почесного донора України, тобто здали сорок доз крові або шістдесят доз плазми, отримують десять відсотків від прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році це буде становити плюс двісті дев'яносто дві гривні до вашої пенсії. Як оформити доплати пенсіонеркам? Деякі надбавки нараховуються автоматично, а інші потреби оформлю-, треба оформлювати через Пенсійний фонд України.